Може, якось так. Я поламався. Як? <laughs> Як? Як там даже стінки немає? Чому так важко? Самий там п'ятий уровень тільки. Будь ласочка, ну я там доторкнувся чи ні? Блін, це капець. Оу! Що за? Що це щойно було? Куди я полетів? Капець. Може, тут надо. Треба думати, я не вмію думати. <laughs> Блін. Це капець. Реально не знаю. Ну, і що? Може, якось надо. О, я там близько був так. А зараз ще раз попробую. Мабуть, так і потрібно. Так. Та блін. Стоп. Що це за баг? Так я можу. Що це таке? Так це не easy. А як?